Хто депутати кількох скликань пам'ятають, коли ми починали співпрацю з церквою, коли тільки передавали ці будівлі, то там, ну, не хочу збрехати, було п'ять-сім будівель, десять будівель, і то стіни, дахів немає і так далі. Частина будівель тільки фундаменти були, які заросли травою, там ніхто ніколи не бачив. Завдяки нашій співпраці з церквою, завдяки тому, що ми передали церкві цей об'єкт, даний комплекс не тільки збережений, а розбудований. Хто, ну, хто був, знає, наскільки там розбудовано, скільки там цих обездолених, бездомних людей проживає. Я завжди кажу величезний позитив, що цих тридцять чоловік, які там знаходяться, не ходять по вулицях Дрогобича, не жебракують, не крадуть, а вони там себе обходять, працюють. І якщо навіть одна людина, скажімо так, виправиться, то вже великий позитив від нашої співпраці. На даний момент з єпархією укладений договір оренди, два договори оренди на всі вісімнадцять приміщень. Ми маємо право власності на всі приміщення, маємо технічну документацію і так далі. На даний час, так як я говорив, церква вийшла з ініціативою, щоб даний майновий комплекс передати у власність церкви. Ми це питання довго обговорювали, виходили, єпархія виходила на рівень голови адміністрації, з Синюткою були наради і так далі. Шукали якісь варіанти, в принципі, я думаю, ніхто в тому залі не проти, щоб передати церкві безкоштовно. Ну, але враховуючи сьогоднішній стан законодавства, що законом, ну, заборонено безкоштовну передачу державного або комунального майна. Навіть, в принципі, якщо ми сьогодні десь, ну, проголосуємо передати церкві, подарувати церкві, наскільки я розумію, це наше рішення не буде мати логічного завершення, ніхто не оформить право власності і так далі. Тому знайшли такий механізм, церква погодилась, єпархія погодилась піти шляхом викупу цих приміщень. Зрозуміло, що там будемо, ну, скажімо так, що від нас залежить, щоб по мінімуму і так далі обійшовся цей об'єкт. Що треба зробити, щоб це відбулося? Ми в п'ятнадцятому році затвердили програму приватизації комунального майна на території Дрогобицького району. Є список, перелік майна, який підлягає приватизації. Це, хто депутати попереднього скликання пам'ятають, це приміщення кіномережі, яке ДЗОВ Літинське мало в оренді і яке якраз ДЗОВ Літинське приватизувало шляхом викупу. І також гаражі за статистикою, там був аукціон, відбувся також, це майно ми приватизували. Для того, щоб ми цей майновий комплекс змогли також пустити на приватизацію, нам треба внести зміни в наше попереднє рішення про затвердження програми приватизації, розширити перелік об'єктів, які підлягають приватизації. Тобто тих вісімнадцять об'єктів включити в цей перелік Під приватизацію. Наступний крок: ми делегуємо фонду держмайна у Львівській області е, повноваження на проведення процедури приватизації. Так, як вони спеціалісти, вони займаються даними питаннями, вони повністю проводять. Яка тут особливість, на чому треба наголосити? Бо приватизація відбувається державного майна двома шляхами: аукціон або викуп. В даному випадку ми маємо право внести в наш список дані нежитлові приміщення і вказати, що приватизацію провести шляхом викупу. Законодавством передбачено, якщо орендар, якщо орендар е, вніс е, в розбудову орендованого майна більше двадцяти п'яти відсотків від експертної оцінки, яка е, від грошової оцінки на момент передачі в оренду, такий орендар має повне право приватизувати шляхом викупу. Чому воно не попало питання в порядок денний? Воно проходило на комісії по законності, але ну, єпархія не надала е, фінансове підтвердження, тобто документи, які підтверджували, що е, єпархія вклала там не менше двадцяти п'яти відсотків. Вчора ці документи були принесені, і, в принципі, висновок комісії по законності так і звучить: винести на сесію районної ради при долученні всіх необхідних документів. От сьогодні ми маємо цей перелік документів, тому...
Добре, тоді, шановні депутати, проекта рішення ви не маєте, але я ставлю на голосування, ви ж почули, для того,
Голосування чого?
щоб зробити зміни і дати можливість приватизувати єпархії.
Треба обговорити було, як тут зразу? Ну, як говорив? Хто говорив?
Ні, ну, шановні тоді, будь, будь ласка, бачите, тут хочуть депутати.
В мене є, в мене є, я... Ви розумієте, йде знову та сама підставка, що йде по Волоші, по Грушу, по друге села. От Добрівляни я був на тій базі. То ж колишня величезна ракетна база ядерною зброєю. Нині віддати церкві, а хто знає, хто за церквою стоїть, який йдять десь в Голландії або ще десь.
Я вас питаюся, я, я вас питаюся, коли ви були останній раз там?
Просто розумієте, я би казав, в мене пропозиція. Я був рік назад, півроку тому. Півроку тому.
Ви бачили, скільки там живе е, людей?
Ба, ну дуже добре, зараз, секунду. Від в оренду дати, нехай на п'ять чи на десять років оренду. А як колись держава виникне питання знову строїти ракетну базу, де будемо строїти?
Ну то збудують, то й велике діло.
Коло ратуші?
Хай збудують.
Так, я не буду таке голосувати.